Всім привіт, мої перші підписники. Сьогодні я буду читати оповідання, що називається «Зцілення хворого». А це моя квіточка, е, це моя квіточка малинового кольору. Я читаю зцілення паралізованого. Одного разу, коли Ісус навчав людей у Капернаумі, до нього зібралося дуже багато народу. Дім, де був Ісус, заповнився вщерть. У цей час четверо друзів принесли паралізованого, щоб Ісус зцілив його, зцілив його, але народу виявилося так багато, що вони не могли внести ноші в дім. Тоді вони піднялись на дах, розібрали його і через отвір спустили ноші із, із хворим до ніг Ісуса. Ісус побачив їхню велику віру, сказав паралізованому: Прощ... прощаються тобі твої гріхи. Учителі закону, які там сиділи, подумали, що він каже, адже це блюзнірство, хто може прощати гріхи, крім Бога. Ісус, знаючи їхні думки, сказав: знайте, що Син людський має владу прощати гріхи, гріхи на землі, і звернувся до паралізованого: підведися, візьми свою постіль, іди. То відразу встав, узяв свою постіль та й пішов. Усі присутні при цьому дивувалися і прославляли Бога. Всім папа, мої підписнички, і ще. Отцю Володимиру, будь ласка, му... Отцю, отцю Володимиру, будь ласка, мамо, моліть цьому до Сергійка, бо він тяжко хворий. Всім папа, підписнички.